Усім доброго дня, друзі. Забув вступ записати на автобазарі, тому записую зараз. Сьогодні у нас четверте січня. Будемо знімати огляд на авторинок. А ви не забувайте підписатись на канал, поставити вподобайку. Ну що, погнали. Що, починаємо з такого гольфіка п'ятого. Сьомий рік, двісті п'ять тисяч пробігу, один і шість ем пі ай, ціна шість тисяч чотириста п'ятдесят. двісті п'ять тисяч пробігу. На хорошій комплектації, на вебасто, підігріви, круїзики. В такому гарному кольорі. Далі у нас мірівка, вона без ціни. Toyota Corolla в універсалі. Четвертий рік, двісті чотирнадцять тисяч пробігу, чотири дев'ятсот п'ятдесят, один і шість. Ford C-Max, сьомий рік, двісті тридцять тисяч пробігу, один і шість, бензин, свіжопригнана ціна п'ять тисяч. Ось, кстати, є сімейний автомобіль по гарній ціні, газ, бензин, десятий рік, двісті п'ятнадцять пробігу, п'ять тисяч вісімсот ціна. Далі у нас така гарненька Фабія на гарненьких дисках. Дев'ятий рік, сто сімдесят вісім тисяч пробігу, бензиновий двигун, один і два, п'ять тисяч чотириста. Теж на гарній комплектації, з навігацією, з такою великою, можете бачити, два стеклоподйомники, кондьор. Далі в нас меганчик по хорошій ціні. Шостий рік, двісті вісім тисяч пробігу, один і шість бензин, ціна чотири дев'ятсот. Шкода Фабія в універсалі. Восьмий рік, двісті тридцять одна тисяча пробігу, один і чотири бензин, ціна договірна. Астрочка, у нас також без ціни. Hyundai Tucsonчик. Восьмий рік, два літра бензин, повний привід, ціна вісім тисяч вісімсот. Так, далі у нас турочка, така гарненька. Восьмий рік, сто дев'яносто три тисячі пробігу, один і шість бензин, з Німеччини не фарбована, шість тисяч сімсот ціна. Так, далі ось такий Ford Fusion. П'ятий рік, двісті шість тисяч пробігу, один і чотири бензин, ціна п'ять тисяч. Volkswagen Touran.
В рестайлі п'ять місць, сьомий рік. Пробіг не пишуть, один і шість бензин, ціна шість тисяч п'ятсот. Ось меганчик такий в універсалі. одинадцятим роком. один і шість бензин. Ціна не вказана, якщо потрібно, пишіть коменти, знайду вам номер власника. Далі ось така зефірка в описі. В таких гарних титанових дисках. П'ятим роком, двісті двадцять п'ять тисяч пробігу, один і вісім бензин, ціна п'ять тисяч вісімсот. Так, далі у нас така Toyota. Avensis в універсалі. Сьомий рік, один і вісім бензин, автомат, ціна сім тисяч вісімсот. Далі у нас Nissan Note. Рестайлінг на гарних титанових дисках. Дев'ятий рік, двісті двадцять три тисячі пробігу, автомат один і шість, ціна вісім тисяч шістсот. Ось такі далі Кадік, один і шість ем пе ай. Десятий рік, один і шість бензин, ціна дев'ять тисяч п'ятсот. Так, Hyundai Santa Fe, десятий рік, сто сімдесят сім тисяч пробігу, два і два дизель, ціна тринадцять тисяч вісімсот, не фарбований. Так, далі ще один Santa Fe. одинадцятий рік, двісті двадцять три тисячі пробігу, два і два дизель, ціна дванадцять тисяч вісімсот. Шкода А п'ять, дев'ятий рік, двісті двадцять тисяч пробігу, один і шість, ціна вісім тисяч чотириста. Passat B шість в універсалі. Десятий рік, двісті три тисячі пробігу, один і шість ем пе ай, газ бензин, ціна вісім тисяч дев'ятсот. Fiat Doblo. Восьмий рік, сто п'ятдесят шість тисяч пробігу, один і чотири газ бензин, ціна п'ять тисяч вісімсот п'ятдесят. Avensis. Восьмий рік, двісті сорок тисяч пробігу, два літра дизель, ціна шість тисяч чотириста п'ятдесят. Ще одна А п'ять в універсалі. Десятий рік, двісті тисяч пробігу, один і вісім бензин, автомат, ціна вісім тисяч дев'ятсот п'ятдесят. Кашкайчик такий в дорості. Восьмий рік, сто сорок чотири тисячі пробігу, один і п'ять дизельок, ціна вісім тисяч дев'ятсот п'ятдесят.
Меганчик в універсалі. Шостий рік. сто вісімдесят дев'ять тисяч пробігу, один і шість бензин, ціна п'ять тисяч триста п'ятдесят. Колеос біленький. одинадцятий рік, двісті тридцять сім тисяч пробігу, два літра дизель, ціна дванадцять тисяч. Гарні комплектації. На кожу, на механіки. Туксончик дизельний без ціни. Ще один Кашкай. Сьомий рік, двісті сімнадцять тисяч пробігу, один і п'ять дизель, без підкрасів, ціна дев'ять тисяч. Далі Меган третій хетчбековий. Дев'ятий рік, двісті тридцять тисяч пробігу, один і п'ять дизель, ціна шість тисяч сімсот. Цей меганчик теж без ціни. Ось туксончик. П'ятий рік, сто дев'яносто одна тисяча пробігу, два літри дизель, автомат, свіжопригнана, ціна вісім тисяч триста. Достатньо гарні комплектацію, на кожу бачу, кожаний руль, клімат, автомат. Далі у нас меганчик в універсалі. Десятий рік, один і п'ять дизель, ціна сім тисяч шістсот. Меганчик четвертий. Я всі знаю. Вісімнадцятий рік, сто чотири тисячі пробігу, один і п'ять дизель, ціна дванадцять тисяч дев'ятсот п'ятдесят. У нас буде ряд, ряд меганів. Ще один меган, тільки це у нас третій. Дев'ятий рік, універсал, двісті двадцять сім тисяч пробігу, один і п'ять дизель, ціна сім тисяч чотириста. Ще один меганчик, тільки десятим роком, двісті шість тисяч пробігу, один і п'ять дизель, ціна сім тисяч п'ятсот. Ось такий меганчик в гарному кольорі. Десятий рік, двісті пробігу, один і п'ять дизель, ціна сім тисяч сімсот. Що це? Це Гранд Сценік третій. Десятий рік, двісті тридцять пробігу, один і п'ять дизель, сім місць, свіжопригнаний, ціна сім тисяч сімсот. Так, це надзвичайний Сценік третій. Така вон подборочка по перенушечкам. Дев'ятий рік, двісті сорок тисяч пробігу, один і п'ять дизель, ціна сім тисяч чотириста. Ще один Сценік. Так, це також е, третій коротенький. Десятий рік, двісті сорок шість тисяч пробігу, один і дев'ять дизель, ціна сім тисяч п'ятсот. Мерсик сніжний, гольфік, договірна ціна. Далі ось такий у нас кадік.
дванадцятий рік, сто шістдесят вісім тисяч пробігу, один і два бензин, ціна сім тисяч вісімсот. Volkswagen Golf, хетчбек, четвертий рік, по гарній ціні, сто вісімдесят сім тисяч пробігу, один і шість п'ять, ціна чотири тисячі дев'ятсот. Тут у нас без ціни. Ford Focus в універсалі. десятий рік, двісті сорок дві тисячі пробігу, один і шість бензин, ціна шість тисяч триста. Маздочка на автоматі. сто вісімдесят три пробігу, два літри бензин, ціна сім тисяч триста. Це гольфік не фарбований, такий гарненький. Шостий рік, сто шістдесят тисяч пробігу, один і шість бензин, ціна шість тисяч двісті. Opel Astra H в універсалі. Дев'ятий рік, двісті п'ятнадцять пробігу, бензиновий двигун, ціна шість тисяч двісті. Шкода Octavia А п'ять. одинадцятий рік, один і шість газ бензин, ціна сім тисяч п'ятсот. Сценік другий. В рестайлі, на партроніках бачу задніх передніх. Шостий рік, двісті тридцять п'ять тисяч пробігу, один і шість бензин, ціна п'ять тисяч чотириста п'ятдесят. Маздочка. Маздочка п'ята. Така чорненька. П'ятий рік. один і вісім газ бензин, ціна п'ять тисяч п'ятсот. Opel Zafira B. Восьмий рік, один і вісім, ціна шість тисяч дев'ятсот. Nissan Note. Сьомий рік, автомат, один і шість газ бензин, ціна шість тисяч двісті. Ось такий п'ятий гольфік плюсовий. Сьомий рік, сто п'ятдесят чотири тисячі пробігу, один і шість бензин, ціна шість тисяч вісімсот. Toyota Avensis. Що це у нас? Ліфтбек. Сьомий рік, двісті сорок сім тисяч пробігу, два літри бензин, ціна сім тисяч сто. Так. Ще один п'ятий гольфік. Восьмий рік, сто п'ятдесят вісім тисяч пробігу, один і шість газ бензин, ціна сім тисяч двісті. Фабійка в універсалі. Восьмий рік, сто вісімдесят пробігу, один і шість газ бензин, ціна п'ять тисяч вісімсот. Ось такий Kia Sportage, дизельний на механіки. Доволі часто люди запитують. Дев'ятий рік, сто сімдесят сім тисяч пробігу, два літра дизель, недорого. Ціни немає.
Скільки грошей Меган? сім шість. Меганчик в універсалі, десятий рік, двісті п'ятдесят три тисячі пробігу, один і п'ять дизель, ціна сім шістсот. Так, а п'ята. Вона у нас теж без ціни. Opel Zafira, шостий рік, сто шістдесят шість тисяч пробігу, один і вісім бензин, ціна шість двісті. Друзі, на сьогодні все. Ви не забувайте підписатись на канал, поставити вподобайку. Ми будемо закінчувати випуск. Всім гарного дня та до зустрічі.